Ну, от таким методом можна э, извлечь, точніше розбити внутрішню обойму для того, щоб взяти наружну обойму. Пользовался я тиг сваркой, но можно попробовать автогеном. Не знаю, чи електродами получится прорізати. Ось і все. Значить, внешня обойма не пострадала, середина у нас сплавилася, ми її підрізали з двох сторін. А обойма піде на розточку кулачків токарного станка Т В чотири. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо розтачувати кулачки. І зараз я вам покажу порядок і послідовність. Саме перше, це знаходимо подшипник з обоймою сорок сім міліметрів. Там далі в відео я покажу, як я вибив, точніше випалив тіг сваркою середину, середню обойму. Приставляємо, розжимаємо кулачки по сторонам. Не буду я це робити, ви поняли. Розводимо кулачки, приставляємо обойму. Ладно, зроблю. Кулачки розводимо так, щоб вони не зайшли за внутрішній діаметр гребінцями. Приставляємо нашу обойму і внутрі обмальовуємо білим або чорним маркером. Потім зжимаємо, проходимо, зжимаємо крепкенько, проходимо розточним різцем по краям нашої лінії і другу лінію робимо. Ну, наприклад, у мене сверло буде чотири міліметри, тут чотири сверла я зараз туди засверлю. То відступаємо приблизно, приблизно чотири міліметри відступаємо. Потім, коли будемо робити отвори, потрібно буде дуже точно просверлитися всередині. У мене буде, я накерню між цими двома лініями.
Зараз візьмемо сверло і приблизно побачимо, де воно тут у нас остановиться. Так, остановилося воно у нас ось в цьому районі. Зараз розвернемо трохи. Ще ближче підходимо і ще трошки розворачуємо. Все, тут буде у нас друга лінія. Тут <clears throat> саме головне висверлити посередині, по центрі отвори. Ну, десь приблизно тут. Так, ще раз заміряємось. Оце буде залежати, наскільки соток будуть бити ваші кулачки. п'ять. Ну, це десь тут. Так, міряємо, щоб облегчити цю роботу, міряємо тепер, скільки між цими двома рисками. Ну, почти чотири міліметри. Тепер здвигаємо на два міліметри, здвигаємо вперед. В моем случае я буду пользоваться вот такой цифровой линейкой. Ой, а что ж я тут показываю, если рычаг все заступив? Ну, дві лінії маємо. Зараз подвинемо на, на один міліметр. На радіус це буде два міліметри на діаметр.
Дивився, там знакомого лінійка УЦ. По двох координатам показує. Так, ну ось, в принципі, сто. Зараз залишаємо ще одну лінію, і в той лінії у нас буде е, сверлитися отвір. Тепер треба буде тільки поділити кулачок на половину. Так, де воно тут у нас? Кулачок треба буде поділити на половину, і це буде центр отвора. Так, що це не. Ні, один міліметр це мало, два надо. два міліметри. Ошибся я. Все. Тут у нас буде. Для чого це вообще потрібно? Дело в том, що через время ваша заготовка опять буде виляти. Я сейчас зажму. У мене тут є валик. Ви побачите, значить, що произошло? Вчора точили заготовку, знімали сварку. Длина десь чотирнадцять сантиметрів. Заготовка в діаметрі тридцять міліметрів. До сорока міліметрів потрібно було наварити. Можна, дивіться, я зажимаю заготовку і побачите, що произошло. Або що происходит со временем з кулачками. Тут цього боятися не потрібно. Як кажуть продавці, це все розходний матеріал. Так. Іду я сверлитись.
Зараз витягнемо кулачки. Цей діаметр, щоб нічого не затирало. Так, о, заходить, отлично. Отлично. Тут, до речі, зараз тридцять п'ять сорок сотих бієння на цьому, на валу. Ходіти, ну, в принципі, тут ще в мене є, куди ж вжимати. То я думаю, там тих міліметр пів. Так, все, витягуємо кулачки. Якщо у вас вони пронумеровані тут і тут, то це хорошо. Якщо не проме-, не пронумеровані, то прийдеться вам їх зараз нумерувати, щоб ви їх не розтіряли. Без одної сотки шістнадцять. Ділимо на половину. Це у нас вийде вісім міліметрів. Так, ну і щоб знайти, є у мене такий інтересний штангель-циркуль, щоб знайти цю середину, я тут виставив вісім міліметрів. О! І проводимо лінію. І там, де вони соприкоснуться, це і буде наш, наша середина. Все, дивіться, як нормально вийшло. А тепер зараз отаким маленьким карандашом металевим ударимо ту точечку малесеньку і увеличимо вже потім таким керном полуавтоматом. Ще не знаю, як воно буде сверлитись. Ось такий прийом, ось де зажимаємо, упираємо донизу, щоб воно не, не, не зійшло нікуди. Да, кулачки сорок п'ята сталь кальонна.
Не знаю, як я буду їх сверлити, звісно. Новим сверлом хіба що геть. Не вийшло мені просверлити на сверлильному станку. Великі оберти. І навіть не, не дивлячись на те, що я поставив кобальтове сверло, нічого не вийшло. Перейшов я на фрезер. Тут у нас регулюються оберти до, точніше від, від сімдесяти обертів і до двох тисяч. Поставив я двісті сорок сім, це так приблизно. Я ж тільки зараз трошки переточив сверло на алмазі. Не переточив, а підточив. І от на таких малих оборотах все почало працювати. Ну, не у всіх, конечно, есть точний сверлильний станок, а тим более фрезерний. То, як на мене, їх легше назад поставити в патрон, проточити канавки, ну так як я тут точив, тільки углубитись, і знайти кольцо з подшипника, яке точно б стало на ці канавки. Після три сімдесят п'ять я пройшовся сверлом три дев'яносто шість, і воно дуже плотно сюди зараз заходить. Значить, тут я буду обрізати, дуже плотно заходить. Не знаю, чи воно взагалі туди зайде. Зараз ми поміряємо. Ага, це три дев'яносто шість. Із цих трьох, чотирьох сверл, що син привіз, два було три дев'яносто п'ять і два, і одне було три дев'яносто шість. Ну, зараз попробуємо цим.
О! Оце воно. Зараз ми краєшок тут трошки обработаємо. І воно. Так, в принципі, все стоїть на своїх місцях. Допустив я дуже серйозну помилку, неправильно засверлився. Міряв на розжим, а треба було на зжим. І це кольцо треба міняти тепер на менше. Получається, що різець зайде і проточить тільки дві третіх кулачка. Із-за того, що, так, як би це показати? Із-за того, що гребінці вийшли за діаметр цього внутрішнього отвора. Ну, зараз проточимо як є. До речі, тільки що заходив цим різцем. Два касаються, а два вообще не касаються кулачка різця. Ну, ось пішли перші, перші зйоми. Останній проход. Виводю, виводю різець на подачі, нічого не додавав, це якби чистова обработка. Ну, один мінус цієї проточки, що оці піни, що торчать, я їх так плотно туди забив. Не знаю, чи я їх витягну оттуда. Все ж таки лучше треба було тут проточити, вставити туди кольцо від подшипника, обойму. Так, ну дивлюся, що всі зуби проточені, зараз будемо пробувати, чи є биття, чи. Так, ну, хтось скаже, це сильно коротка для проби, ну це те, що в мене саме рівне, це палець від бензопили. Зараз навіть ноль підведемо. О!
Ну, конечно, якщо заготовка буде сантиметрів п'ятнадцять, то там ще набіжить сотки три. Ну, ви не бачили, що було вчора, навіть на цій короткій заготовці, точніше на цьому короткому пальцю. Таке биття було. Так, ну що, залишається мені зробити маленький проріз бормашиною і отверткою пробувати виворачувати ці піни. А вам говорю до побачення, на все добре.